Казку про Попелюшку знає дівчина у будь-якому віці. Мрії про принца та білого коника не покидають дівочі мізки. Як виглядає Попелюшка сьогодення, розповіла дівчина блонда.
Дорогенькі, щоб гарно виглядала Попелюшка, необхідно спати шістнадцять-двадцять три години. І бажано зранку випити полуничний фреш. Шановні, а чи знаєте ви, що справжня Попелюшка має обрати свій аутфіт приблизно годинки дві, а то й три? Чим зараз ми і займемось. Мої любі, тепер я повністю готова. Мої любі, мені здається, що в такому вигляді я стовідсотково знайду свого супергламурного принца. Шановні, рекомендую вам шукати своїх бойфрендів, так як це роблять голлівудські зірки на червоній доріжці.
Бійки за голлівудських чоловіків набирають обертів. Перемогу отримують найспритніші наречені. Гутен Морген підготував рейтинг зіркових попелюшок, які знайшли своє місце на червоній доріжці. Еліс Кім підчепила Ніколаса Кейджа в одному з нічних клубів Лос-Анджелесу. На той момент двадцятирічна дівчина працювала офіціанткою. Актор був настільки вражений її красою, що соціальний статус Еліс став зовсім неважливим. Натовп коротких спідниць довгий час не давав спокою Мету Деймону, але пощастило звичайній дівчині з Аргентини Лучіані Барозо. В Майамі дві тисячі третього року красуня зустріла Мета за барною стійкою, коли подавала йому віскі. Їх роман продовжувався два роки, а потім актор все ж таки зважився запропонувати руку та серце Лучіані. До всесвітньо відомого холостяка Джорджа Клуні жінки стають у чергу, але не всі знають, що його ахілесова п'ята дівча з народу. Однією з обраниць Клуні була Люсі Волверт, ще одна представниця обслуговуючого персоналу. Романтичні відносини продовжувалися лише два місяці. А після неї Джордж зустрів італійську красуню та модель Елізабет Каналіс, в яку закохався до нестями.
І не забувайте головне правило попелюшки – завжди посміхайтесь.